Ми з Ольгою зайшли в аптеку. Е, Американська аптека виглядає трошечки інакше, ніж наша аптека. Ось, подивіться, цілий ряд косметики. А, тут за догляд, по догляду. Тут на хвилиночку квіти. А, сьогодні Mother's Day, так що тут квіти, ну, розумні американці продадуть тобі все. А, ось ха, доглядові е, засоби. А он просто для вечірки. Всілякі різні свічечки, тарілочки. А, ну да, це ж Mother's Day. А, ну, <laughs> на хвилинку, цілий ряд листівок <laughs> в аптеці. Прикольно. М, А, ну і журнали, ну і, звичайно, книжки в аптеці — це дуже серйозна річ. От ти йдеш в аптеку за ем, ой, і фарба для волосся в аптеці. Ну. Ой, ой, це класна штука. Дуже її люблю. Root Cover Up. Угу. А, ну і, звичайно, в аптеці, щоб серце не боліло, треба ось м, трошечки собі колечок, вісюльок. А, ну і е, записати ж потрібно е, е, рецепт. А і куди записати, ось також потрібно. Ну, це ж в аптеці, це важливо. І, а ще в аптеці треба футболок. Ну, бо ж, а раптом ти їхав і, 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 і щось сталося з твоєю футболкою, то так і іграшки в аптеці. Ну, звичайно, це ж найкращі ліки для дітей. Це ж іграшки. <laughs> Ем, але взагалі, от купіть собі медаль для щастя в аптеці, і буде щастя, і ліки від усіх, від усіх хвороб. А взагалі, а, о, я тепер бачу аптеку. Оля, де у вас тут аптека? <laughs> Де в цій аптеці аптека? <laughs> Аптека там. <laughs> Ось вона. Аптека англійською називається pharmacy. А, от. І тут, оце, отут справжні ліки. А так, а то все, я так розумію, супутні товари. Ха. Тут без, ем, а, без рецепта супутні товари. Ну і ось вам така собі американська аптека. Якщо вам потрібно е, в аптеку, то я думаю, я тут хліба. А, ні, не бачила хліба. Може, і хліб є, але ж це ж ліки для, для шлунка. І, і ну, добра їжа, це ж також ліки. Тому будете в аптеці в Америці, е, то можете купити все.
Е, Будуйте стосунки з коханими чоловіками. Це можуть бути американці, голландці, німці, французи, якісь австралійці чи новозеландці. У нас е, матчмейкінг бутіку Possible Carmex купимо. Чоловіки е, і сім'ї е, з двадцяти семи різних країн світу. Навіть є в Північно-Африканській Республіці та в Катарі, в Єгипті, у Туреччині. Це такі самі, ну, незвичайні країни. Звичайно, дуже багато американців. Тому я зараз в Америці, я приїхала на конференцію і зараз, е, подорожуючи, знімаю життя у різних місцях. Кохайтеся та не з москалями.